На рахунку Служби безпеки України сотні унікальних операцій. З них можна складати вибуховий рейтинг. Атаки на незаконно збудований Кримський міст, ураження одинадцяти російських кораблів, звільнення острова Зміїний, а ще взяття в полон сотень окупантів.
Президент України поставив нам відповідну задачу, і нами була розроблена відповідна методологія і тактика використання безпілотних повітряних систем. Ми працюємо на лінії фронту і від неї вглиб тилу ворога двадцять кілометрів, двадцять сорок, сорок вісімдесят, вісімдесят сто двадцять і сто двадцять плюс. І під кожну цю відстань, цю дистанцію сьогодні у нас е, виросли фахові оператори і є відповідні засоби.
І трохи цифр для ще більшої наочності. За три роки підрозділи С Б У уразили більше тисячі семисот танків, понад три тисячі бойових броньованих машин, майже двісті п'ятдесят засобів П П О і понад пів тисячі ребів. Ворог втратив солідний арсенал на мільярди доларів.
Кожен восьмий танк, уражений силами оборони на полі бою, це результат С Б У. Скажу більше. Спецпризначенці Ц С О А С Б У входять в топ три рейтингу найбільш ефективних підрозділів з ураження дронами. І вони мають безліч трофеїв.